Чи є так званий «русський мір проявом сучасного фашизму? Та чи становить він загрозу для всього світу? І чого насправді прагне Кремль у війні проти України? Ви дивитесь під прицілом сьогодні? Дамо відповіді на ці питання. Демілітаризація та денацифікація України, а насправді всього лише загарбання територій суверенної держави. Путін розкрив справжні цілі своєї авантюри у війні проти нас цього тижня. Він визнав, що захоплення частини України це вагомий результат так званої СВО. Появились нові території. Ну от і е е е е такої -е все таки. -сь. значимый результат для для россии это серьезный вопрос значит и, и ну чего же там греха та, и азовское море стало внутренним морем российской федерации это серьезная вещь еще петр петра петр, петр, да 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 это но ну, это другой петр первый еще боролся за то чтобы значит выйти к азовскому морю Цей спіч воєнний злочинець Путін виголосив не де-інде, а під час засідання Російської ради з прав людини. Жодного критичного зауваження ця загарбницька бравада серед присутніх не спричинила, і це зайвий раз свідчить про вагу прав людини в сучасній Росії. Нині все там поставлено на службу панівній ідеології так званого рускава міра, критикувати яку заборонено всім в Росії. То явно феодалізм. І там є дійсно хлопи, і є дворяни, які мають право формувати концепцію, а є хлопи, які мають право лише сприймати. А якщо вони не сприймають, їх треба просто молотом по голові і е, е, на цьому справа тобто, і закінчиться. Тобто, тобто ідейно оці е, дворяні, там оці новітні, там оці. КДБшні. вони можуть розказати все, що завгодно. Що ж таке, той русський мір, цю концепцію часто називають фашистською ідеологією або коротко рашизмом. Та насправді вона має небагато спільного з класичним італійським фашизмом. Хіба що так само прагне придушити найменші прояви незгоди. Фашистські ідеї вони існували навіть ті часи, коли не існувало самого фашизму. доки ще не був сам термін вибудений. Якщо ми говоримо про Класичний фашизм його і його ідеологема, то він висловлений не був ще Беніто Соління, це все в державі, все для держави, нічого поза державою, але в Росії це під прикриттям цих гасел дійсно на благо Росії, це все робиться насамперед для набуття особистої влади і особистісного збагачення. Руський мір значно давніший та амбітніший. Щоправда, традиційно для московських ідеологів ця концепція вкрадена, перекручена та споплюжена. Московія, та що зараз називається Російська Федерація, вона завжди привласнювала або крала чужі термінології, чужі здобутки, намагаючись їх підлаштувати під свою е, кальку. І взагалі це поняття російський світ або руський мір, як вони кажуть. Це калька з давнього Риму, коли я був Пакс Романія, тобто римський світ. Але кожен раз, коли вони щось крадуть, вони це роблять настільки незграбно, що вони не розуміють, що Римський мир це був перш за все. Ті, що приналежні до римської культури, кремлівські ідеологи на кшталт Дугіна роблять великий акцент на масштабі та самобутності російської культури, а також на унікальній духовності свого народу. Витоки всього цього виводять з того ж таки Риму, хоч і дуже неоковирно. Москва третій Рим, хоча повний ідіотизм, повний ідіотизм, тобто насправді то Константинополь був частиною Римської імперії. І це вже потім в цій міфології чомусь Візантії надавались якісь такі незрозумілі риси зв'язку з слов'янами, з якимись такі така тепла, добра релігія, яка чи чи якась рідніша до нас ніж римська? Хоча насправді тут це все була єдина релігія до певного часу. Просто було два, два центри управління Римської імперії. Насправді, московська експансія в усі віка несла сусідам аж ніяк не культуру чи духовність, а руйнування, голод і смерть, і повне заперечення їхнього права на самобутність. Прикладів незліченна кількість. Знищення середньовічної Новгородської республіки фактично з усім її населення, криваве приєднання Казанського ханства Іваном Грозним, підступне поневолення України після Переяславської угоди, криваве завоювання Сибіру і Кавказу, поєднане з геноцидом. І якщо в давні часи це можна було вважати якщо не нормальним, то принаймні звичним кремлівська політика не надто й змінилась дотепер. Революційний розвиток аж з імперських часів Росії, потім радянський період, і путінський КДБшний період це все а, єдиний процес. Це не так, що воно виникло лише зараз. Росія знищує українців і в Голодоморах, і а, під час Радянського Союзу забороняла українство і особливо під час Російської імперії Українці були заборонені так само, як при Путіні. У 21 столітті. Путін поставив собі за мету відновити імперію. А це на загальне переконання неможливо без повернення України під владу Москви. Основна складова, що імперія існує, доки вона розширюється. Якраз Путін це підтверджує, що як тільки імперія припинила е можливості розширення, вона починає занепадати. Вона починає зжиматися, і це призводить до того, що ці ті негаразди, які можна було врегулювати е е е за рахунок зовнішнього е е тиску за рахунок зовнішньої експансії, вони починають тиснути на імперію зсередині. Але Україна це лише етап. Хворобливі загарбницькі плани значно масштабніші і виникли вони не зараз. Літ через двадцять після хорошої війни вийти та да взглянуть на Советський Союз. Республіка так із 30-40 Чорт його знає, как хорошо. Звідси, вочевидь, і сміховинні вимоги до НАТО збирати манатки і повертатись до кордонів 97-го, відверті погрози країнам Балтії та Скандинавії, невпинні закиди про підлих англосаксів та загниваючий захід загалом, який нібито прагне зруйнувати Росію. Це ненавість до інших народів, це ненавість до інших цивілізацій. І про це відкрито говорять як російські пропагандисти, так і сам Путін. Зокрема, йдеться про те, що інші народи не мають права на свою не лише державу, а навіть на свою культуру. І це перші ознаки, які є, це нагнітання антипольської істерії, нагнітання антислов'янської істерії, мовляв, поза слов'янством, поза Москвою нема іншого слов'янства. І це загроза всій південній. І східній Європі, і центральній Європі, де живуть слов'яни, у сучасному світі, де панують інформаційні технології, глобалізація та ідеї гуманізму і прав людини, Москва плекає за скорузлі мрії про загарбання нових територій та імперську велич Путін і його оточення, ті ж самі дугіни, мідські, і так далі. Вони один одного підпитували цим переконанням, що вони просто на шляху створення найвеличнішої імперії. Яка стане верхом величі Росії? У них це бзік такий є, також присутній, і Путін буде найуспішнішим імператором в історії Російської імперії. Цей бзік у них він почав визначати в тому числі і стратегію, і тактику. Найзаповітніша мрія Путіна не просто відновити імперію в тому чи іншому вигляді, а вийти на рівень вершення долі світу за одним столом з лідерами великих держав. Як Сталін в 45-му. і це не якісь припущення чи аналіз. Путін про це говорив напряму ще в 2007 році під час Мюнхенської безпекової конференції. Тоді кремлівський диктатор жалівся на світового гегемона США, наголошував на неприйнятності однополярного світу та вихвалявся тисячолітньою історією Росії з її традиціями зовнішньої політики. Путін про це постійно говорив, що має бути створений новий світовий оркестр. Який буде вирішувати долі людства, і це призведе до стабілізації ситуації. Тобто Путін навіщо дестабілізує все для того, щоб добитися, щоб його прийняли в цей клуб. Його навіть прийняли в цей клуб, була G8, і він їздив там, розказував казочки про світову стабільність. І якраз він до цього і прагнув, тобто вийти на. Рівень, коли е він міг би на, на рівних розмовляти з сполученими штатами, але місця у великій вісімці Кремлю здалося замало тим більше ще жодних нових підходів росіяни запропонувати не могли. Тож перейшли до стратегії створення хаосу зі сподівання винести з нього дивіденти. 2008 рік Грузія. Потім активна підтримка кривавого сирійського диктатора Асада. А зрештою, і безпосередня інтервенція в Сирію Україна 2014-го, та зрештою, Україна 2022-го. І все це замість того, щоб спробувати навести хоч якийсь лад у власному домі. Використання зовнішньої політики для розв'язання внутрішніх проблем є цілком характерним для російської державності в усіх її проявах, чи то була московська держава, чи то було московське царство, чи то була російська імперія, чи то був радянський союз, чи теперішня Росія. Невміння, небажання розв'язувати внутрішні проблеми якраз зазвичай компенсується пошуком зовнішнього ворога і спрямуванням всієї енергії суспільства на боротьбу з ним. Ми це бачили в, Радянсь... в пізньому радянському союзі. Це боротьба там загніваючим западом з експансією американського мілітарізму. Зараз вони знайшли собі ворога в особі там українського нацизму. Мало хто вірив, що Путін таки наважиться розпочати велику війну проти України, але це сталося і триває у найжахливіших формах, цілком притаманних споконвічним російським воєнним традиціям. Бучанська різанина, братські могили в Ізюмі, примусові депортації цивільних, ракетний терор, і все це за майже одностайної підтримки російського так званого суспільства. Вони абсолютно повністю втратили, можна так сказати, зв'язок з реальністю. І абсолютно вони не бачать власних проблем, які оточують їх у повсякденному житті, але з рахунок пропаганди вони вдолбили собі в голову цю ідею російської величності і намагаються весь той я вибачаю вислів, срач, які в них є, і в головах, і в побутовому житті. Вони несуть навколо себе. Росіяни не лише схвалюють руйнівну політику своєї верхівки, але й беруть безпосередню участь у її реалізації. Причому надзвичайно жорстоко вбивства, катування, зґвалтування, мародерство. Тобі барин дозволяє вбивати е, людей, або вони називають нас там хахлами, сатаністами, нацистами і так далі. І при цьому е, людина, холоп. Психологічно, коли вбиває іншу людину, вона відчуває самореалізацію. Тобто, коли в своїй системі соціальній це, це просто порожнє місце, то коли вона потрапляє в цю систему на війні, їй дають можливість вбивати інших людей, гвалтувати, знущатися демонструвати свою величність таким чином це фантастично для холопа для раба. Це для рабської психології це найкращий період життя. Це все цілком могло стати реальністю і в Європі, якби Україна не зупинила путінську навалу. Якщо Україна не, висто... не вистоїть, буде кардинальна зміна світового порядку, і крім того, Росія буде запалювати весь світ своїми вогнищами. Ось цієї внутрішньої небезпеки, внутрішнього кипіння, ми бачимо, що історія нам показує те, що Росія ніколи не зупиниться на тому, що вона досягла. Відкупитися територіями неможливо, незалежно чи вийде українська армія на кордони 91-го року, чи ні. Це буде вічна війна, допоки існує цей режим і ця держава в тому вигляді, в якому бачимо. 24 лютого Путін скоїв фатальну помилку, коли розпочав велику агресію проти України, сподіваючись підкорити нас за декілька днів. Кремль потрапив у пастку власних міфів і не зміг адекватно оцінити потенціал не тільки українського війська, а української нації. Загалом вони вважали, що ми залишилися в стані е, приблизно е, 90-го року. Що е, в принципі існує радянський народ. Серед цього радянського народу є частина, яка була придумана Леніним, і оце видумка оця українського, української мови, української історії. І якась частина там була балваніна цією націоналістичною пропагандою. Але 90 там відсотків це українці радянського походження, які хотіли би жити знову з росіянами, причому під їх керівництвом, і їх дуже легко було би перевиховувати і сказати, що ви просто не неправильні росіяни, тому ось треба переходити на російську мову і забувати те, що було. Та насправді РФ веде війну не тільки проти України, хоч Європою і не їздять російські танки, та не літають ракети, агенти впливу, пропаганда, корумповані політики, російська православна церква, яка підпорядкована ФСБ, та багато інших чинників показують, війна йде проти всього цивілізованого світу. Рашизм вже пустив метастази по всьому світу. і... Наслідки цього можуть бути непередбачені, і тому їх треба вже зараз обрублювати і вже зараз виліковувати душі і мізки людей, особливо молодого покоління. І в цьому є світове завдання, тому що в цьому полягає питання світової безпеки і взагалі майбуття, як воно буде розвиватися. І Україна стоїть на передовій. Якщо говорити ви з точки зору військової, Україна захищає своїми силами, своїми Синами і доньками просування західного світу, середньовічне уявлення росіян про світ і свою велич це не жарти і не перебільшення. Це серйозна загроза, яку подолати буде зовсім непросто. Українці борються за своє право бути. Ми маємо найбільший досвід у протистоянні з Москвою. Мова не про місяці, не про роки, а про століття. Ми бачили все, на що вони здатні. Українські збройні сили і весь народ готові боротися до кінця. Перемога залежить від кожного з нас, і мова не тільки про українців, а про весь цивілізований світ. Зі спільною загрозою ми повинні боротися разом. Вірю в ЗСУ, слава Україні!